Козацького ретриту продовжується. Тільки вже ми переїхали на іншу локацію, але знову ж озера, знову природа. От. Оце бачите діяльність яка. Як ви думаєте, кого це діяльність? Це, друзі, бобри. Бобри! Вот так работает бобер. Так, ось тут така локація. Можна займатися медитаціями на цій локації. Тут дуже-дуже цікаво. О, знайомий козак якраз іде.
Ой, хто це тут?
О, це <laughs> прямий ефір.
Бомбезне.
Пане отаман, розкажіть, будь ласка, бомбезно.
Відчуття, відчуття бомбезне. Що вам розказати?
Про відчуття, про, ну, про настрій.
Ну, я кажу, відчуття бомбезне, настрій прекрасний.
Це в наше відео на тему козацького ретриту, медитації, духовних практик.
Ага.
От, одна із локацій, яку ми показуємо нашим глядачам.
Спаси.
<laughs> Владика, а ви що думаєте, як от, які відчуття у вас?
Що? Ну, ми ж давно про це вже думаємо, тут дуже гарно.
Да.
Треба його тільки підход до цього зробити нормальний, а так місце.
Угу.
І це ж для нас, це наші місця для українців. Ми повинні тут розвиватись і фізично, і духовно.
Так, а що це тут? Це тут, це тут були, що про... Ну, не можу зрозуміти. Що, що тут було оце?
Це ж стояло тут щось, я забув. Накриті були ці, е, як його?
Ага, це...
Е, тенти, тенти стояли.
Це, а, це тенти були, да? Угу. Ну, ось, друзі, підписники, козаки, є така локація. До речі, в коментарях напишіть, хто хоче тут зустріти Новий рік, то ми <laughs> запишемо в групу.
Може, ви можете зайти, там відкрито, мабуть.
Да? А тут же раніше ще коні були, да?
Ось з цієї сторони були коні.
Були коні, да?
Так, і там діточок катали.
Коні, діточок.
А ну, відкрито?
Ничего себе, какая труба! Вот это да!
Пішли.
Вот это труба! Так тут же ж вообще это локація для, для семінарів.
Печечка є, це ж О, бачиш?
Ні, так якраз. А скільки тут може поміститися, ну, наприклад?
Ну, скільки тут чоловік двадцять, більше тридцять може це.
Ну, двадцять.
Так що все тут є. Дрова
Так ні, тут ось привів,
Тут правильно
взяв і на
на, накинув.
розставити, тут і шістдесят можна.
І шістдесят, да. Ось якесь гніздо. Що це за гніздо?
гніздо. Це е, корзинки, корзинки, а там лампочки.
Так, бачите, тут лебеді навіть є. Картинка. О. Так, серп. Это, ну, красота.
Так. От така локація. А тут що було? Це такий
Катер стояв, ну його десь діли.
владика.
Хотіли тут церкву поставити недоторканні. Що?
Ну це така тут теж бесідочка була, да? Чи що тут?
Тут все бесідки, теж бесідка там і це.
Угу.
І от тут була бесідка, нема.
Угу. Так що, друзі, от така історія. І ще продовжуються наші подорожі сьогодні неділя. Ми їздимо по місцям сили, по духовним місцям, дивимося, де можна працювати козакам, козаченькам. А це що тут за конструкція?
Це ж його кухня літня. Там мангали, шашличниці.
Угу. Це літня кухня.
То можна і взимку використовувати.
Так, ну, в
Шикардосний вона гравця.
Це
цій, на цій кухні це таке щось під плов, да, нам?
О, отут це що роз, розвести.
Це що ми тут. Ага. Ну от. Так що.
А, тут он є. Сюди дрова підкладають.
Так пишіть, хто, хто вміє е, робити плов, там це все нам такі потрібні.
Ну, це не для плова, це скоріше для шашлика такого.
Ну, шашлик, плов. Так, воно ж ще ж какая-то.
Для якусь жаровню може поставити там таке.
Вот. Лодка еще есть. Идем на лодку посмотрим, что там.
Та я вже бачив. Вона.
Так. Ну.
Та нам не треба коня, може там, він на конях може там.
Тут, тут був дідушка такий, ну щось там чи жінка.
У нас є дідусь з конями. У нього навіть тільки.
А коні в якому році були і не стало?
У тому році були, це ж весною спалили, вроді воно згоріло тут все.
І ще в тому році були коні, да? От це, це вони тут стояли коні, да?
Так. Тут вон конюшня була, тут три коні, три коня було.
Була і конюшня, були і коні.
Поїхали.
Так, ну, настрою.
Ну, я буде.
Все, пока-пока.
Зразу уходити направо чи наліво вперед.
Ні, я думаю, що ми те саме зус-